Кагарличчина знову в жалобі. Захищаючи Україну від рашистів, загинув житель села Кадомка Костянтин Козловець. Героя поховають у селі Кам'яне Олеської міської територіальної громади, що на Житомирщині, звідки родом його батьки. Загинув Костянтин Козловець 26 квітня під час виконання бойового завдання внаслідок мінометного обстрілу біля Білогорівки Луганської області. Герою було 29 років. Новини з сіл громади. Староста сіл Демівщина, Оріхове, Кадомка, Зорівка, Калинівка Володимир Мосієнко повідомив нам, що, завдячуючи Кагарлицькій міській раді, депутатам, на одній із сесій було прийнято рішення про виділення коштів в обсязі 40 тисяч гривень на реконструкцію вуличного освітлення по вулиці Волошка в селі Кадомка. У системі освітлення використовувались застарілі типи світлових приладів, що призводило до значних витрат електричної енергії, а на деяких ділянках вони й зовсім світильники були відсутні. Встановлено по вулиці 8 нових світильників, четверо старих модернізували та переробили, щоб оптимізувати витрати на електроенергію. Розпочався прийом документів майбутніх першокласників для запису їх у навчальні заклади. Батьки першокласників мають віддати дитину до школи найближчої до місця проживання. Тобто усі навчальні заклади закріплені за певною територією в місті чи селі. Заяви від батьків першокласників до закріплених закладів прийматимуть до 31 травня. Втім, після цього в них ще буде 2 тижні, щоб записати дитину до іншої гімназії чи ліцею, якщо там будуть вільні місця.
Кагарлицька поліція в особі оперуповноваженої Інни Калієвської інформує про надходження до них 126 заяв і повідомлень за тиждень від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. Це середньостатистичний тижневий показник. 7 повідомлень внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. 3 факти стосуються зниклих безвісти земляків військовослужбовців, про що заяви написали 2 мами і дружина зниклих. Чоловіки зникли в районах Авдіївки, Бахмута і села Очеретяного, але Донецької області. Ці факти перебувають під особливим контролем Національної поліції України. У переселенні виявлено тіло чоловіка 79-го року народження. За попередніми даними, він приїхав погостювати в село. Тіло чоловіка направлене на експертизу.
Поліції довелося зафіксувати факт природної смерті чоловіка у Великих Пріцьках. Там 75-літній селянин знепритомнів і впав. А в Слободі зафіксовано факт шахрайства. З картки потерпілої жінки шахраї перерахували 16 тисяч гривень. Поліція постійно закликає громадян, власників банківських карток, бути пильними, не повідомляти телефоном ніяких даних щодо карток. Пам'ятайте, дійсно банківські працівники ніколи телефоном вас про це не розпитуватимуть. У Ставах розпивання алкоголю в компанії врешті скінчилося бійкою, і один з членів компанії зазнав тілесних ушкоджень легкого ступеня. Порушено кримінальне провадження. 42 адміністративних протоколи склали за тиждень полісмени, з них 3 за кермування автівками у стані алкогольного сп'яніння. Залізні коні горе-водіїв чекають на них на штрафмайданчику в Миронівці. А решта, як вже й традиційно, стосується дрібного хуліганства, насильства в сім'ї, завідомо неправдивих викликів поліції, вживання алкоголю і куріння у невстановлених для того місцях. Триває патрулювання вулиць поліцейськими спільно з членами добровольчого формування. Інна Калієвська також повідомила, що без пригод з погляду правоохоронців пройшли поминальні дні та відбувся ряд культурно-мистецьких заходів у місті.